Привіт! Сьогодні двадцять сьоме липня. Приїхав на такий чудовий ставок. Був тут декілька днів тому, і мені попадалися дуже непристойні екземпляри окуня. Тож, думаю, приїду ще спробую. Зараз надіну костюми і побреду. Візьму свій ультралайт і буду намагатися щось піймати. А що піймаю, далі покажу. Погнали. Тут дуже мілко, тож буду забродити поглибше. Того разу був сильний вітер боковий, то було не дуже зручно ловити окуня. Але ж все-таки я піймав, то вирішив сюди приїхати ще раз. Минулого разу я приїхав сюди набагато пізніше. Сьогодні тільки шоста ранку, і я вже на воді, точніше у воді. Ось і перший окунідзе невеличкий. Дужку не можу відкрити. Ось він.
Є окуньок. Відпав. Ого. Що це таке? Машина якась клюнула. Це щука, скоріше за все. Да, щука. Ще й забагрив за сраку. Піймав. А вона стартує. Хм. За сраку піймав щучку. Щука клює. За сраку. Ось вона. Дивіться, який щупачочок. Зараз дужку треба скинути. Бистріше. Ось вона. Дивіться, як клює. О, оце дає, блін, дрозда. Що ти ж забагрив, чи що, не можу понять. Походу забагрив. <laughs> Ну, стартує потрошку. Да, забагрив за бочину. Катає мене тепер. І за пу.
Ух, дає мені, блін, жару. Виходь, подруга. Хорош катать мене. Хорош, хорош. Де ти є? Та тихо, хорош. Оп. Ось. Вона. Зубата така. Все багриться чомусь сьогодні. Монстра поймав. Ну, який велетень. Щось схоже на окуня, на нормального клюнуло. На падінні. Ну, такий. Минулого разу більший був. Це такий ось окуньочок. Привіт! Знову вибрався на цей чудовий ставок. Дуже сильний вітер. Не знаю, що мені вдасться зловити, але буду пробувати. Що вже лишається робити? Приїхав, то буду ловити. Що ж, погнали. Є рибка. Окуньок. Всякий побитий ось.
Ще один окунець. Цей менший. Такий шпротик. Ось вона, нарешті. Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч. Удрала, ё-моё, блін. Окунець. Ось який окунь. Ось вона. Щучка. На падінні щось впіймав. Що ж це таке цікаво? О! Ни хрена собі! Ти шо? Ей.
Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Я його не можу взяти. Дивіться, який карасяра. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, який карась клюнув. Ё-моё. Гарний який. Тут десь півкіло і є. Фух. Оце дав, блін, на падінні карасик гарненький. Я його в руку не зміг взяти. Ледь схватив, до себе прижав, обійняв, виніс до берега і там уже зміг зняти. Ну то такий, блін, що рукою не обхватиш. Красава такий. Щучка клюнула. Отак. І зрізала. Йоп-маю. Гарна щука була, блін. І загула. На свічці зрізала. Ну, третій флюр. Оце приїхав на окуня. Сюди треба флюр, мабуть, не нижче нуль четвертого, нуль п'ятого, а я поставив нуль третій. Ну, що ж, сам винуватий. Гарна щучка зійшла, ну що ж, не моя. Щось піймав. Окунь. Окуп. Іди сюди. Оп. Такий гарненький.
Розтягнуло хмари. Гарно зараз, бо зранку приїхав, взагалі страшенний вітер був. Неможливо було нормально закинути. Темно-темно було. Зараз красота. Ще рибка покльовує. Хоча вже ближче до обіду час. І саме цікаве, що великого силікону воно зовсім не хоче. Клює на силікон до двох з половиною дюйма. Багато перепробував силікону і зупинився на малесенькому віброхвості. Він такий, скажімо так, ух, сход окуня. Він, скажімо так, універсальний у фіолеті. Ловлю на нього як щуку, так і окуня. А от все, що більше трьох дюймів, щось взагалі не хоче рибка їсти. Ох, щучка. Знову невеличка. Та дай я тебе відпущу. На наноміну. Малесенька. Пливи. Спіймав. Щуку, мабуть. Да ні, окунь гарний. Ого.
Блін. Зійшов. В окуня влупив ще одного. Ух. Оп. Гарний який окушок. Гарний окунь, походу, клюнув. Да, дуже гарний. Оп. Наноміноу. Такий обицьок. Вимучив ще одного окушка. Ой. Такий непоганий окушок. Ще один окунець. Це, походу, невеличкий. Так, це маленький. Ну, в принципі, такий. Щось увалило добре.
І зайшло в зацеп, вон дивіться, хто плаває. Що ж, буду завершувати рибалку. Було багато клювак, багато сходів, зрізів. Зате було дуже цікаво. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі.